Світлана Пилипенко чотири роки тому закохалася в хризантеми сорту мультифлора. На власному городі у Воронежі жінка цими квітами засадила цьогоріч приблизно дві сотих землі.
Просто колись я побачила об'яву в інтернеті, що продають маленький черенок. Ну і мені було цікаво, як це може з такого малого вирости цілий кущ. Я ще в одну дівчину перепитала, вона каже, так, типу, ну це ж така її така система. Ну, я перший рік взяла, спробувала, сподобалося, далі якось пішло. І перший рік е, просто дарувала своїм знайомим. Другий рік вже приходили, хтось питав, чому ти не продаєш? Я щось там спробувала там трохи продати, там, може, двадцять якісь кущів. І третій, четвертий рік ось більш масштабно вже зайнялася, ну, мені подобається.
Зараз у Світлани близько ста сортів хризантеми, всього п'ятсот кущів. Вона вважає себе поки початківцем у цій справі. Мультифлори привабили жінку своєю оригінальністю.
Така велика куля росте, вона така, ну, гарна, велика. Є й помірні кущі, вона така, як святкова, зараз осінь, так буває похмура, а вона так приносить, наче якийсь настрій, дуже гарна на подарунок. Ну і для себе просто прикрасити свої якісь там присадибні території, якісь, може, клумби там, чи двір вкрасити, дуже гарно, так якось вже на осінь нема квітів, а ось хризантеми тільки в розквіті.
Квітникарка говорить, в догляді мультифлори не складні. Якщо любиш те, що робиш, то це тільки в задоволення. І для цього вона завжди знаходить час.
Після роботи, на вихідних, ну, після роботи буває до, до ночі сижу, ну, по-різному, так, да. Робота і хобі. <laughs> Все разом. Якщо ми залишимо її в ґрунті, як вона зараз є, бо хтось купує і пересаджує в ґрунт, то ми залишимо її такою, яка вона є, не зрізаємо ні шапку, нічого. Просто щоб не було застою води, ну, наприклад, там, чи сніга, чи якась низовина, щоб такого місця не було, вона на, на ровній території. Тобто, а якщо хтось посадив її у горщики, там, чим подарували в горщиках, ну, бажано десь до Нового року зрізати цю всю шапку, брати всі листочки і зберігати в прохолодному місці. Нічого складного нема взагалі. А весною розділити цей кущ на максимальну кількість пагінів. Це найпростіший варіант.
Світлана розповідає, ця квітка користується попитом, про що свідчать пусті місця на ділянці, де ще донедавна були розлогі яскраві кущі. Купують квіти не тільки вороніжці.
Цінова політика в мене невелика, зразу кажу, не, не ганюся за ціною. Все якби помірно. Були кущі на початку цвітіння від сімдесяти гривень. І далі, зараз від ста тридцяти до двохсот п'ятдесяти, ну, як з горшком трохи, трошки дорожче. Воронеж наші всі односельці, а ну, і Шостка, ось якось останнім часом і Шостка приїжджає, більш Шостка замовляє вже готовий в горшку.
За словами Світлани, зараз вона вже ставиться до свого захоплення більш усвідомлено, купує різні незвичні сорти. Також квітникарка орієнтується і на запити людей. Висаджує Світлана і декілька пагонів для утворення різнобарвного куща хризантеми, які мають оригінальний неповторний вигляд, адже одночасно в кущі поєднано квіти різних кольорів. Світлана розповідає, яскраві кущі мультифлори радують власників до початку зими.
Взагалі не бояться. Тобто вони витримують мороз до мінус двох, але оцей перший заморозок, який ще ран, ранній, ну те трохи бояться. Можна потрібно прикрити агроволокном чи якоюсь тканиною. Білий сорт дуже податливий до заморозки, це його взагалі потрібно закривати добре. А так вони не бояться. Зараз ось викопуєте, садите, собі кущ сидить, мінус два буде, може маленький сніжок буде, нічого йому страшного взагалі не буде.
Квітникарка зізнається, вже придивилася нові сорти і наступного року прикрасить ними свою ділянку, а також запропонує новинки покупцям.